Друзі, вітаю! З вами Viktor Halasiuk. Вчора ввечері був в CEO Club Ukraine. У нас там було таке закрите обговорення теми, чи може Україна досягнути економіки в трильйон доларів США. І якщо може, то за який період? І якщо може за певний період, то за рахунок яких інструментів? І якщо все це можливо, то як бізнес може посприяти тому, щоб це відбулося? Дуже цікава дискусія і дуже своєчасна зараз для України, тому що якщо ми прямо зараз не будемо над цим думати і запроваджувати механізми досягнення таких цілей, то ми програємо по всіх фронтах, адже від економіки залежить наша обороноздатність, і залежить наше майбутнє, і залежить людський капітал України, а значить і наше існування, і наш успіх. Тому перше, на чому я акцентував в своєму виступі, це про те, що означає трильйон доларів, взагалі як його відчути. Да? Тобто, дивіться, сьогодні економіка України близько 190 мільярдів доларів. Да? Тобто ми впали під час повномасштабної агресії Росії майже на третину відскочили, і зараз певне зростання. Ми ще жодного разу не перевищили планку 200 мільярдів, щось нам завжди в цьому заважало, да? Тобто або, скажімо, пандемія, або повномасштабне вторгнення, і от це така магічна відмітка, навколо якої до якої ми наближаємося, але поки що її не подолали. Тому менше 200 мільярдів доларів у нас, так, і 900, близько 900 мільярдів доларів у Польщі, близько 900 мільярдів. У Туреччини трильйон і 100 з невеличким мільярдів, тобто приблизно близько трильйона у Туреччини і у Польщі. Це означає, що для України здобути такий розмір економіки ВВП – це фактично вийти на рівень розвитку Польщі та Туреччини. Ну, зрозуміло, що обидві країни більше за нас за чисельністю населення зараз, да, до повномасштабного вторгнення ми були на абсолютно одному рівні з Польщею, 40 мільйонів населення. От, ну, звісно, що Туреччина випереджає за динамікою народжуваності, і міграція у них там в Туреччину йде, мабуть, що більше, ніж звідти, тому що економіка динамічно дуже розвивається. Так? Тому два таких орієнтира. Чи може Україна вийти на рівень Польщі і Туреччини? Я вважаю, що абсолютно може. Звісно, що ключовою передумовою для цього є безпека, і це не обов'язково вступ в НАТО, це може бути інший формат безпеки, наприклад, пряма оборонна угода з Сполученими Штатами Америки, такі, які є у Ізраїля, у Південної Кореї, у деяких інших країн, які входять до Західного полігону. Це може бути певний формат колективної безпеки від країн, які мають ядерну зброю, такі як Франція і так далі. Да? Тобто, ну, може бути Франція, Велика Британія, якісь ще потужні країни. От, тому це відправна точка, да, і це перше. Друге, чи реально вийти на такий розмір економіки в якійсь осяжній перспективі, да? Ну, там не за століття, не за 50 років, цілком реально. Значить, і більш того, ця амбіція от вирости фактично в 5 разів економічно, да, вона є, ну, абсолютно, скажімо, реалістичною, тому що якщо ми подивимося з вами на економічні дива, так звані, да, тобто на успішну трансформацію інших країн, які проходили шлях від крайньої бідності до заможності, процвітання і суб'єктності, то вони його проходили за буквально там кілька десятиліть. Багато з цих країн за кілька десятиліть. Так от, якщо ми візьмемо, наприклад, повоєнну Японію після Другої світової війни, вони за 30 років збільшили свою економіку майже в 50 разів, а в реальному вимірі, тобто з поправкою на інфляцію, у 18 разів. Уявіть собі, майже 50 разів, а нам треба всього лише в 5 разів зрости для того, щоб досягнути цього трильйону доларів. До речі, цю ідею запропонував Сергій Гайдачук, це президент і засновник CEO Club Ukraine, і він її, до речі, запропонував ще до повномасштабного вторгнення. Ми там, не пригадую, у 2020 році, по-моєму, ми проводили на Київському міжнародному економічному форумі навіть таку панель в партнерстві з CEO Club Ukraine, де обговорювали цю економіку в трильйон. І тоді багато хто сказав: слухайте, це якийсь популізм, це якась фантазія, ну як ми можемо вийти на таку економіку трильйон, ну це от у нас там 6 разів менша економіка і так далі. Я, знаєте, згадую цей американський анекдот, що звідси туди не дістатись. Да? Так от в цьому випадку є шлях, який можна звідси туди дістатись. Але, звісно, що він потребує певних передумов. Тому за рівнем амбіцій дуже багато, насправді, країн, з дюжину країн, які робили таку трансформацію сміливу своїх економік і зростали в десятки разів за кілька десятиріч.
В номінальному вимірі, да, з поправкою на інфляцію менше, але все одно це дуже серйозне кардинальне зростання. Взагалі, коли ми говоримо про економічні дива, то економісти вважають такими, коли країна зростає відсотків там на 7, 8, 10 регулярно, щорічно та і протягом там 2-3 десятиліть. Тоді країна переходить, по суті, в іншу лігу, і це те, що абсолютно може зробити Україна, виходячи, ну, і навіть з нашої поточної ситуації, і навіть при нинішньому людському капіталі і так далі. Да? Тобто ресурсно ми можемо це зробити, тому що та ж, скажімо, Японія, яка ресурсно була в значно гіршій ситуації, да? Тобто Ізраїль, не маючи практично природних ресурсів, Сінгапур, да, тобто взагалі крихітний острів, ну і так далі, і так далі. Тобто все це можливо, і причому в дуже осяжній перспективі. Але для того, щоб це відбулося, потрібно запровадити декілька системних політик в економіці, які будуть буквально перепрограмовувати умови, правила гри і робити певні види діяльності, певні види інвестицій вигідними, захищеними, перспективними, такими, які інвестори захочуть зробити. І оці певні такі сильні системні рішення і навіть стратегії для того, щоб втілити їх в життя, потрібно, щоб була спільна гра бізнесу і влади. Да? Потрібно, щоб вони були оркестром. Це дуже важливо. Я наступного разу окремо поділюся з вами своїм баченням цього меню, що туди має входити в ці сильні системні рішення, щоб зробити такий апгрейд економіки України, щоб прокачати нашу економіку на наступний рівень, швидко, масштабно і достатньо гарантовано. А поки я просто хочу підкреслити те, щоб це відбулося, потрібно, щоб ці стратегії були розроблені і щоб ці рішення системні були прийняті і щоб вони не були відмінені протягом кількох років для того, щоб вони принесли свої плоди. Хто це може зробити? Бізнес сам це зробити не може, тому що це роль уряду, це роль влади. Якщо уряди, влада не хочуть, не можуть, не розуміють, не здатні це зробити, то у бізнеса які виникають варіанти? Варіант А. Нічого не робити і чекати, коли це відбудеться. Да? Тобто сподіватися на невидиму руку вільного ринку, на те, що хтось може там з космоса прийшле якісних державних службовців, да? Тобто які зроблять це в інтересах України. Там другий варіант – це те, що країни-конкуренти наші або країни-партнери пришлють нам таких грамотних управлінців, да, тобто і вони будуть діяти в інтересах України. Ну, у мене тільки питання, а чому хтось з інших країн взагалі має діяти в інтересах України? Да? Тобто в них що, немає своєї батьківщини, немає своїх інтересів, там, свого бізнесу, да? Тобто ну, як свого сентименту до рідної країни і так далі. Тобто, ну, очевидно, що це варіант не більш ймовірний, ніж перший. От. Ну і третій варіант, що якщо все-таки український бізнес розуміє, що це треба робити, да, оці сильні системні рішення для того, щоб перепрограмувати умови, для того, щоб зробити оцей level up, підняти на наступний рівень українську економіку. І якщо це не відбудеться само собою, і якщо для цього потрібні компетентні, професійні, проукраїнські люди, то, можливо, треба допомогти, щоб ці люди з'явилися в достатній кількості, сформувати певний пул людей, які зможуть приходити на ключові посади, незалежно від того, яка партія перемагає на виборах, незалежно від там імені лідера, від назви партії, да, від політичної кон'юнктури, від багатьох інших речей. Бо коли є пул таких людей, от гідних ключових посад у державній владі, то ну, можна якимось чином працювати над тим, щоб інкорпорувати їх туди. Але якщо таких людей мало, якщо їх не вистачає, якщо у таких людей немає мотивації приходити туди, то, можливо, бізнесу варто подивитись на це як на задачу, тобто, скажімо, параметризувати цю задачу, сформулювати її подібним чином, як ми формулюємо в бізнесі постановку задач, коли ми хочемо чогось досягнути амбітного, масштабного і так далі, і так далі. Да? Попрацювати з цим в такому вимірі. Можливо, треба зробити певні кроки, да, певні передумови для того, щоб вирішити цю задачу. Я кажу тут і про підтримку громадських організацій, які, наприклад, як Українська асоціація Римського клубу, займаються освітою, просвітництвом, виданням книг, формуванням певного інтелектуального простору. Можливо, варто робити замовлення українських мозкових центрів для того, щоб підтримувати їх і плекати здатність до стратегування, до мислення, до вироблення сильних рішень, сильних політик, стратегій, які можуть втілюватися в життя політиками, незалежно від кольору цих політиків, незалежно від їх там правих, лівих вподобань там і так далі, і так далі. Тобто професійний підхід в інтересах України, в інтересах українського виробництва, в інтересах українського бізнесу, для того, щоб розширити економічний простір України. Місця вистачить всім, вигоди вистачить всім. Треба зробити так, щоб, як колись казав геніальний Лі Кван Ю, да, що приплив піднімає всі човни. Можливо, бізнесу варто докласти певних зусиль і зробити певні інвестиції часу, грошей, своїх управлінських навичок для того, щоб це сталося. У мене є гіпотеза, як це може відбутися. Я навіть записував таке відео про екосистему впливу, про те, як український бізнес може впливати на державну політику, на державу. Я думаю, що ті підприємці, які мають ілюзію, що якщо влада погана, якщо уряд поганий, якщо держава погана, то це значить, що їх треба послабити, їх треба скоротити, їх треба ліквідувати. Я думаю, що це велика ілюзія, тому що це є системним послабленням самого цього бізнесу на другому, на третьому кроці. Да? Тому що професійна влада і сильна влада – це є запорука того, що інтереси країни будуть захищені на міжнародній арені. Це запорука того, що будуть створені правила гри, які будуть допомагати бізнесам зростати, розвиватися, ставати потужнішими, да? Тобто захоплювати нові ринки, посилювати свою суб'єктність. Тому я думаю, що тут метафора така, знаєте, проситься в стосунках бізнесу та влади, що це має бути оркестр, в якому не повинен бути, наприклад, професійний диригент і абсолютно непрофесійні музиканти, да, або навпаки, геніальні музиканти і ну, просто бездарний диригент. Ні, тобто має бути відповідність. Да? Тобто я не бачив жодної суперуспішної країни в світі, в якій би був сильний уряд і слабкий бізнес. Або навпаки, сильний бізнес, сильні підприємці і слабкий уряд. Завжди я бачу відповідність. Сильний бізнес, сильна влада, які інколи співпрацюють, інколи борються між собою, інколи навіть конфліктують, але знов-таки приходять до певних рішень в інтересах загальної економічної системи імені власної країни. Я думаю, що нам треба шукати таку формулу і втілювати її в життя. В наступному відео я поділюся з вами своєю версією цього меню, які ключові сильні рішення нам потрібно прийняти, які практичні, дуже такі концентровані стратегії нам треба втілити в життя для того, щоб в світі з'явилось українське економічне диво навіть з тих надзвичайно складних умов, практично на межі виживання, в яких ми знаходимось сьогодні. Друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Будь ласка, підпишіться на канал, поставте вподобайку, дзвіночок і підтримайте мене на Patreon. Це допоможе робити більше якісних україномовних відео про економіку і про розвиток України. Дякую вам і до зустрічі.